Всі втомилися від тих подій, які в нас наразі в країні відбуваються, і як жінкам, так і чоловікам було дуже важливо отримати цей ковток свіжого повітря, краси, натхнення, віри в щось краще, в майбутнє. Ми можемо робити добрі справи, тому що краса і королева, титул – це не тільки про зовнішність, це також про вчинки. Будь це чи війна, чи діти, чи ще щось. Тобто королева – це завжди вона підтверджує свій статус не тільки зовнішністю, що вона оділа корону, сукню і пішла, а це також і вчинки. І тому наразі в Україні це дуже важливо. Тому, дівчата, хто прийняв участь, я вас дуже вітаю, тому що дуже мало дівчат доходять до фініша. Кожен конкурс – це більше тисячі заявок зі всієї України, і всього там декілька, там 10-15 дівчат доходять до фіналу. Це треба мати сміливість просто хоча б відправити анкету. А ті дівчата, які вагаються ще, чи треба, чи достатньо я гарна, чи який в мене там зріст, чи вік, чи статус, там, чи діти, чи ще щось, можете навіть не сумніватись, треба йти в ва-банк, і в будь-якому разі ви отримаєте результат, неважливо від місця зайнятого, але ваше життя ніколи вже не буде таким, як було до конкурсу, це однозначно.